На вашу думку, що важливим є у вихованні дітей? От для кожної матері, для батьків, що важливо?
Э, Ну, во-первых, это прогулки на свежем воздухе, а, разнообразные игры, начиная, ну, с года. Гуля... э, с ним надо играть. Э, И основное – это пример батьків. Как э, каждое слово, каждый поступок родителей, это все откладывается э, в сознание детей.
Що є важливим, як ви гадаєте, у вихованні дітей? Скажіть своє слово.
М, Любов до дітей, на перше, саме таке перше. Якщо ти любиш дітей, то ти е, відповідно і будеш виховувати з душею до дітей.
Та ну що, щоб достаток був. От тоді і виховання трошки легше буде проводити. А так достатку нет, трудно.
Для мене це, щоб дитина була здорова, як виросте, щоб була слухняна, вічлива, з дітками, своїми подружками, з, з друзями.
А що треба для цього робити?
А треба воспитувати дитину. З маличку треба воспитувати.
От як саме?
Ну як, діти з маличку приучаються до яких балуєш, яких не дозволяєш їм усе, що не потрібно. І вони тоді виростають такими невоспитаними. А треба з маличку воспитувати. Що можна розрішати, що не можна не розрішати. На мою думку, так. Все залежить від бабушек, від мам. На... В садику теж треба, щоб він був, ділився дітками всім, щоб не бився, не приучати його до цього. Так як другі дітки є. Наоборот, їх, мабуть, учать, що вони такі драчуни.
Я гадаю, саме, са- саме е, краще це е, увага до дитини, е, любов, ласка. Оця дитина, а тоді, як ти вже будеш її виховувати, вона буде тебе розуміти. Просто побільше уваги дітям приділяти, читати з ними, е, спілкуватися, гр- ігри якісь е, з ними е, грати. Оце, це я думаю так. Я своїх лю- дітей так виховувала.
А ви скажіть, будь ласка, як батько, як, як...
Підтримую повністю. Ну, ще строгість повинна бути. Строго. Щоб не брехали.
Бути прикладом для них.
Да. Слідкувати, щоб не брехали. Правду говорили. Яка б вона не була. Так все.
Що важливо у вихованні дітей? Як виховуєте?
Любов. В любві, в ласки. Що хочемо, та й робимо. Балуємо, любимо.
Що важливо о, для вас особисто от у, у вихованні дітей? Як виховуєте?
Стабильность, во-первых, миру, самое главное. Ну и денег, соответственно, для всех. Единственное, потому что с деньгами, вы сами знаете, проблемы везде и всюду. Так что только это я хочу, чтобы стабильность, работа, учеба и все остальное было.
Що, на вашу думку, важливим є у вихованні дітей?
М, Що вам сказати, навіть не знаю. Ну,
Ну, що треба в- в- робити, щоб виховати
хороших дітей.
хороших дітей?
Ну, батьки більше увагу повинні приділяти, розпов- розказувати їм, м, як себе поводити. І взагалі як і школа повинна підключатися. І це повинно з, з дитинства, із садика, із школи, і, і батьки.